Повернувся з полону та дізнався, що його домівка в окупації. Валерій Покровський, житель Запорізької області. Чоловіка звільнили в рамках обміну військовополоненими до 25 років. До армії він долучився в 19, нині йому 22. Журналістам розповів, що рідні його не зустрічали і про їхню долю нічого не знає. У свій день народження з російського полону повернувся і житель Запоріжжя Олександр Білоцерковський. 10 червня йому виповнилось 56, розповіла кореспондентам Суспільного його донька Тетяна Свідницька. Чоловік служив у 93-й бригаді «Холодний Яр». Потрапив у полон у квітні 2022-го, розповідає Тетяна. Олександр повернувся в Україну в рамках обміну тяжкохворими військовополоненими. Нині на нього чекає реабілітація. 10 червня в Україну повернувся і житель села Данилівка, 35-річний В'ячеслав Кучерявий. Про це розповів Суспільному голова Гуляйпільської громади Сергій Єрмак. Чоловік потрапив у полон на Донецькому напрямку. Там же отримав важке поранення лівої руки. На відео з обміну видно, що окупанти встановили йому апарат Ілізарова, а перевозили чоловіка на машині швидкої. Загалом в рамках обмінів 9 та 10 червня, про які домовлялись у Стамбулі, додому повернули 22 жителі Запоріжжя та області, повідомив у своєму Telegram-каналі начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.